Всім привіт! Сьогодні подивимося, як завантажувати нову версію iOS на ваш iPhone. В моєму випадку це буде iOS 17 на зарашній час. Ми знаємо, що якщо ми не оновимо нашу систему, то деякі моменти не будуть працювати на нашому iPhone. Наприклад, якщо ми захочемо встановити якусь програму з Apple Store, наприклад, як ви бачите, GarageBand, я хочу встановити зараз. І викидаю, наприклад, таку ошибку, що вам потрібно встановити нову версію. Як це робиться? Заходимо в налаштування, нажимаємо. Після цього є оновлення, нажимаємо. І воно сканує, чи є у вас оновлення, перевіряє. Ви можете оновити, наприклад, ту версію, яка у вас вже є, на більш новішу, або скачати нову операційну систему від Apple, що ми зараз з вами і зробимо. Нажимаємо сюди, далі викачати і інсталювати, нажимаємо. Угу. Після цього у нас тут ми погоджуємо з умовами, все окей. Адже не погодитись ми не можемо. І виконується інсталювання. Раджу встановлювати на повному заряді, підключити може до зарядки, щоб нічого жахливого не трапилось. Ждемо, поки інсталюється, як у мене зараз тут. Бачите, 11 хвилин буде встановлюватись інтернету сама система, а потім ще встановлюватись на самому телефоні. Тому ждемо, підтверджуємо, встановлюємо, телефон перезагружається і використовуємо. Все, надіюсь, відео було вам корисно. Всім пока!